Вітаю, любі третєкласники, на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – віднімання двоцифрових і трицифрових чисел із переходом через розряд. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть двадцять третє січня, класна робота. Натисніть на паузу. Допоможіть Олафу дістатися до кубку. Запишіть числа у порядку зростання. Хлопці – числа синього кольору, дівчатка – числа рожевого кольору. Натисніть на паузу. Попрацюємо над виразами. Посередині запишіть слово «вирази» з великої букви. І пригадаємо попередній матеріал віднімання трицифрових чисел, що містять нулі. Перший вираз запишіть сімсот п'ятдесят мінус п'ятсот тридцять шість. сімсот п'ятдесят мінус п'ятсот тридцять шість. Від нуля ми не можемо відняти шість, позичаємо один десяток. Було нуль, стало десять. десять мінус шість буде чотири, записую під одиницями. Було п'ять десятків, стало чотири десятки, бо я один позичила. чотири мінус три буде один. сім мінус п'ять – два. Отже, різниця чисел двісті чотирнадцять. Вправо відступаємо три клітинки, записуємо другий вираз. триста вісімдесят мінус сто сорок чотири. триста вісімдесят мінус сто сорок чотири. Знову від нуля я не можу відняти чотири, отже позичаю один десяток. Було нуль, стало десять. десять мінус чотири буде шість, записую під одиницями. Було вісім десятків, один я позичила, стало сім. сім мінус чотири буде три. три мінус один – два. Різниця чисел двісті тридцять шість. Відступимо вправо ще три клітинки, запишемо наступний вираз. п'ятсот сорок три мінус двісті тридцять. п'ятсот сорок три мінус двісті тридцять. Обчисліть цей вираз самостійно, він легенький. Натисніть на паузу. Перевіримо. три мінус нуль буде три, чотири мінус три буде один, п'ять мінус два буде три. Отже, різниця чисел триста тринадцять. Наступний вираз. шістсот п'ятдесят мінус триста чотири. Якщо у вас тут місце ще залишається, ви відступіть три клітинки вправо і запишіть цей вираз. шістсот п'ятдесят мінус триста чотири. шістсот п'ятдесят мінус триста чотири.
Від нуля ми не можемо відняти чотири. Позичаємо один десяток. Було нуль, стало десять. десять мінус чотири буде шість. Було п'ять десятків. Один десяток забрали, залишилось чотири. чотири мінус нуль буде чотири. Записую вже під десятками. шість мінус три буде три. Різниця чисел триста сорок шість. І останній п'ятий вираз. Відступімо вправо три клітинки. Запишемо чотириста дев'яносто мінус двісті тридцять один. чотириста дев'яносто мінус двісті тридцять один. Від нуля один ми відняти не можемо, позичаємо десяток. Було нуль, стало десять. десять мінус один буде дев'ять. Записуємо під одиницями. Було дев'ять десятків, стало вісім, тому що один ми позичили. вісім мінус три буде п'ять. Записуємо під десятками. чотири мінус два буде два. Різниця чисел двісті п'ятдесят дев'ять. Нагадаю, що на сьогоднішньому уроці ми з вами досліджуємо вирази на віднімання з переходом через розряд. Покладіть зараз ручки, уважно послухайте. Перший вираз триста сорок два мінус сто вісімнадцять. Розмірковую так само, як і з нулями. Але від двох я не можу відняти вісім. Позичаю десяток. Було два, стало дванадцять, тому що я до двох додала десяток, який позичила, а десять плюс два буде дванадцять. дванадцять мінус вісім буде чотири, записую під одиницями. Було чотири десятки, один я забрала, залишилось три. три мінус один буде два, записую під десятками. три мінус один буде два. Отже, різниця чисел двісті двадцять чотири. Другий вираз сімсот вісімдесят шість мінус двісті дев'яносто три. шість мінус три буде три. Від восьми я не можу відняти дев'ять. Позичаю десяток. Було вісім, стало вісімнадцять. Тому що я позичила один десяток, а один десяток – це десять. десять та ще вісім буде вісімнадцять. вісімнадцять мінус дев'ять буде дев'ять. Було сім, стало шість. шість мінус два – чотири. Різниця чисел чотириста дев'яносто три. Закріпімо тепер цей матеріал на виразах вісімсот вісімдесят дев'ять, сторінка сто дев'ятнадцять в підручнику. Запишіть посередині. Вирази вісімсот вісімдесят дев'ять.
Вирази вісімсот вісімдесят дев'ять. Перші два вирази ми обчислюємо з вами разом. Три вирази ви обчислюєте самостійно. І так, відступаємо дві клітиночки вправо. Є. І записуємо перший вираз. чотириста п'ятдесят два мінус триста тридцять шість. Підкреслюю. Від двох я не можу відняти шість, отже позичаю один десяток. Було два, стало дванадцять. дванадцять мінус шість буде шість. Було п'ять, один десяток я забрала, стало чотири. чотири мінус три буде один. чотири мінус три буде один. Різниця чисел сто шістнадцять. Три клітиночки вправо. Наступний вираз сімсот вісімдесят два. сімсот вісімдесят два мінус двісті сорок вісім. Підкреслюю. Від двох я не можу відняти вісім, позичаю десяток. Було два, стало дванадцять. дванадцять мінус вісім буде чотири. Було вісім десятків, стало сім. сім мінус чотири буде три. сім мінус два – п'ять. Різниця чисел п'ятсот тридцять чотири. Наступні три вирази запишіть і обчисліть самостійно, натисніть на паузу. Перевіримо. п'ятсот одинадцять мінус двісті сорок три. Від одного я не можу відняти три, позичаю десяток. Було один, стало одинадцять. одинадцять мінус три буде вісім. Було один, стало нуль. Від нуля я можу чотири відняти? Не можу, значить знову позичаю. Було нуль, стало десять. десять мінус чотири буде шість. Було п'ять, стало чотири. чотири мінус два буде два. Отже, двісті шістдесят вісім. Далі. триста шістдесят п'ять мінус сто сімдесят чотири. п'ять мінус чотири буде один. Від шести я не можу відняти сім, позичаю один десяток, стало шістнадцять. шістнадцять мінус сім буде дев'ять. Було три, стало два, два мінус один буде один. Різниця чисел сто дев'яносто один.
чотириста тринадцять мінус двісті тридцять п'ять. Я від трьох не можу відняти п'ять, отже позичаю один десяток, стало тринадцять. тринадцять мінус п'ять буде вісім. Було один, стало нуль. Від нуля я не можу три відняти, позичаю знову десяток. Стало скільки? десять. десять мінус три буде сім. Було чотири, стало три. три мінус два – один. Отже, різниця чисел сто сімдесят вісім. Зараз я вам пропоную підготувати два олівці або дві ручки і виконати чудову нейровправу. Повторюйте, будь ласка, те, що ви будете бачити на екрані. Звертайте увагу на грифелі. Молодці. Перейдемо з вами до математичної задачі. Приготуйтеся. І так, задача. Альбом і фарби коштують разом двісті сімдесят гривень. Олівці і фарби коштують двісті шістдесят одну гривню. Визнач ціну окремо альбому, коробки фарб і набору олівців, якщо за всю покупку заплатили триста вісімдесят шість гривень. Прочитайте умову задачі для себе, натисніть на паузу.
Даю підказку. Цей тип задачі називається знаходження трьох чисел за трьома сумами. Тобто це подібна задача до тих задач, які ми з вами розв'язували напередодні. Запишіть посередині задача. Про що йдеться в умові задачі? В умові задачі йдеться про альбом, про фарби і про олівці. Нам відомо, скільки окремо коштує кожен. Ні. Але нам відомо, що альбом з фарбами коштує двісті сімдесят гривень, олівці з фарбами коштують двісті шістдесят одну гривню. А вся вартість покупки, тобто це і за альбом, і за фарби, і за олівці разом триста вісімдесят шість гривень. Пропоную записати коротку умову. І так, скорочуємо. У нас є в задачі альбом, фарби та олівці. Ціну кожного ми не знаємо. Ставимо знак питання гривень. Тобто всі ці три числа нам необхідно знайти. Але, діти, що нам відомо? Нам відомо, що альбом і фарби разом коштують двісті сімдесят гривень. Отже, я об'єдную альбом і фарби, записую, що коштують вони двісті сімдесят гривень. І окремо є олівці та фарби. Об'єдную тепер фарби і олівці. Вони коштують двісті шістдесят одну гривню. А також мені відома вся вартість покупки – це триста вісімдесят шість гривень. Тобто це і за альбом, і за фарби, і за олівці разом триста вісімдесят шість гривень. Я думаю, що коротка умова, вона для вас є вже такою звичною, так? Тому що ми не першу задачу на, на такий тип розв'язуємо. Не вперше розв'язуємо, тому що ми не вперше розв'язуємо такий тип задач. І так, на допомогу приходять фігурні дужки. Найбільше число – це триста вісімдесят шість. Ми можемо цю задачу розв'язати двома способами.
Про що ми дізнаємося, якщо від триста вісімдесяти шести ми віднімемо двісті сімдесят? Ми можемо дізнатися, скільки коштують олівці. А якщо я оберу другий спосіб? Якщо я спочатку від триста вісімдесяти шести відніму двісті шістдесят один, тоді я дізнаюся, скільки коштують альбоми. Тому що альбоми, бачите, в цю дужечку не потрапляють, так? Оберемо, напевно, напевно, перший спосіб з вами. Запишемо посередині розв'язання. Пишемо розв'язання. Розв'язання. Отже, ми від найбільшого числа триста вісімдесят шість віднімаємо суму альбомів і від найбільшого числа триста вісімдесят шість ми віднімаємо двісті сімдесят і знаходимо, скільки коштують олівці. Записуємо триста вісімдесят шість. Перша дія. триста вісімдесят шість мінус двісті сімдесят. Підкреслюємо. шість мінус нуль буде шість, вісім мінус сім – один, три мінус два – один. сто шістнадцять в дужках гривень. Пояснення. Це у нас коштують що? Олівці. Коштують олівці. Крапочка, кома. Друга дія. Так, сто шістнадцять. Я собі олівчиком напишу біля олівців. сто шістнадцять. Перше число ми знайшли. Далі дивимося, з чим об'єднані олівці. Яка дужка? Ось вона. Разом з фарбами. Олівці і фарби разом коштують двісті шістдесят одна гривня. З них олівці сто шістнадцять. Можна знайти, скільки коштують фарби. Так, треба що? Від двохсот шістдесяти одного відняти сто шістнадцять. Записуємо друга дія. двісті шістдесят один мінус сто шістнадцять. Міркуємо. Від одного я не можу відняти шість, позичаю один десяток. одинадцять мінус шість буде п'ять.
Було шість, стало п'ять. п'ять мінус один буде чотири. два мінус один – один. сто сорок п'ять гривень. Це коштують фарби. Коштують фарби. Крапочка, кома. І третя дія. Запишу, що фарби коштують сто сорок п'ять гривень. Третя дія. Яка дужка об'єднує фарби ще з чимось? Ну, давайте пошукаємо. З альбомом, так. А фарби і альбом коштують скільки? двісті сімдесят. двісті сімдесят коштують фарби і альбом. З них фарби – це сто сорок п'ять гривень. Можна знайти, скільки альбом? Можна, що треба зробити? Від двохсот сімдесяти відняти сто сорок п'ять. Записуємо. Третя дія двісті сімдесят мінус сто сорок п'ять. Підкреслюємо. Від нуля ми не можемо відняти п'ять, позичаємо десяток. десять мінус п'ять буде п'ять. шість мінус чотири – два. два мінус один – один. сто двадцять п'ять в дужках гривень. Пояснення. Коштують, а не коштують, коштує, бо він один, альбом. І, як завжди, ми можемо з вами зробити перевірочку. Я ці три числа додам і подивлюсь, яке число у мене утвориться. сто шістнадцять плюс сто сорок п'ять і плюс сто двадцять п'ять. п'ять плюс п'ять буде десять, та ще шість – шістнадцять. шість записую, один запам'ятовую. чотири і два – вісім і один, дев'ять і один – дев'ять. Ой, стоп. чотири плюс два – шість і один, сім та ще один – вісім. один плюс один плюс один буде три. Яка сума? триста вісімдесят шість. Повернемося до короткої мови. Яка сума? триста вісімдесят шість. Отже, ми цю задачу з вами розв'язали правильно. Запишемо тепер відповідь. Необхідно записати всі три числа. Відповідь. Почнемо з альбому. Альбом коштує Альбом коштує сто двадцять п'ять гривень. А тепер замість слова «коштує», щоб його не повторювати, ми будемо з вами ставити тире. Далі пишемо фарби, тире. Тобто, бачите, не пишемо слово знову коштують, а замість нього ставимо тире. Так, фарби коштують сто сорок п'ять гривень. Кома. Олівці тире сто шістнадцять гривень. Допишіть відповідь, натисніть на паузу. І ваше домашнє завдання на закріплення, на повторення. Оберіть кожен з вас птаха, який вам найбільше подобається. Запишіть та обчисліть шість виразів у зошиті. Дякую за активність на уроці. До нової зустрічі!